Гарний настрій. Що ж, діти, вітаю вас на нашому цікавому занятті. Сідайте, будь ласка, зручно, спинки рівно, і ми з вами почнемо. Сьогодні ми з вами вирушаємо на подорож в осінній день. Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Оленка. Вона хоче нас покликати разом з нею в подорож. Але перш ніж ми вирушимо в подорож, подивіться, будь ласка, у нас, здається, зламався світлофор. Що ж ми будемо з вами робити? Чи правильно він працює? Скажіть, будь ласка.
Я хочу. Я хочу.
Правильно?
Так. Я хочу.
Діти, скажіть, будь ласка, правильно працює наш світлофор?
Дивись, тут два.
Так.
Ні.
Нет.
Ні, він працює неправильними кольорами. Що ж, що нам робити? Пропоную сьогодні вам намалювати правильний світлофор і його прикріпити до нашого відео. Що ж, які ж повинні бути кольори в нашого світлофора? Червоний. Що ж символізує червоний? Чим червоний нам говорить? Стій. Жовтий – приготуйся, а зелений – можна йти. Але б я хочу вам, діти, повідомити, що світлофор з трьох кольорів потрібен для машин. А для пішоходів лише два кольори – червоний і зелений. Перш ніж ми з вами почнемо малювати світлофор, підготуйте, будь ласка, свої долоньки. І ми з вами зіграємо цікаву гру. Пальчики покажіть мені.
Я хочу тоже.
А тепер ось так в кулачок. Червоне світло – стій, не йди.
Я хочу тоже.
Жовте світло – почекай. Зелене світло – можна йти. Шлях перед нами вже відкритий. Що ж, діти, давайте почнемо з вами малювати. Споч... Підготуйте, будь ласка, в руки пензлик, візьміть правильно. Водичку, вмокаємо наш пензлик. Аркуш ми кладемо вертикально, ось так. Світлофор повинен бути чорного кольору. Тому ми будемо пензлик спочатку вмикати чорний колір. Вмикаємо і малюємо прямокутник.
Як у мене на екрані. Намалюйте, будь ласка, прямокутник. Вгорі і внизу дві коротких лінії і ліворуч, праворуч дві довгих лінії. Малюємо не поспішаючи. Правильно тримаємо пензлика і не хвилюємось. Поки що зафарбовувати наш світлофор не треба, діти. Далі, що нам потрібно зробити? Намалювати ось такі смужки. Потім до них домалювати ще похилих смужки і зафарбувати чорним кольором. Ви встигаєте малювати? Чудово. Коли ви будете готові, підніміть, будь ласка, в екран, покажіть свій пензлик. Домовились? Щоб я розуміла, коли ми будемо продовжувати далі. Ліворуч повинно бути три і праворуч повинно бути три напівтрикутника. Так, дякую, Маша. Я бачу, що ти вже намалювала. Молодець. Кірочка, ти ще працюєш?
Угу.
Добре, чекаю. Давайте продовжимо далі. Далі нам потрібно намалювати. Перше коло повинно яким бути? Червоним.
Папу.
Спочатку малюємо кружечок і тільки потім його розфарбовуємо. Так само малюємо жовтий кружечок і потім зелений кружечок.
Ладно.
Червоний, жовтий і останній повинен бути зелений. Нагадую, що ми спочатку не розфарбовуємо, а потім малюємо коло. А спочатку намалювали коло, а лише тоді ми його розфарбуємо.
Чекаю ваші роботи.
Та цим
А давайте уявимо, що ми з вами е, шофери. Ми їдемо за кермом машини. І ось ми бачимо, що загорівся червоний колір. Що ми повинні з вами зробити, діти? Скажіть, будь ласка.
Готовиться.
Зупиниться. Добре, дякую. А коли горить жовтий колір, що ми повинні робити?
Приготовиться. Приготовиться.
Приготуватися, так. І коли, коли загорівся зелений колір, що ми повинні робити?
Можна вже йти.
Звичайно.
Зупинись. Їхати.
Їхати, правильно. Молодці. Ну що, намалювали? Коли ви, діти, намалювали всі кольори нашого світлофора, ви повинні середину нашого світлофора, але не чіпаючи наші кольори, розфарбувати середину чорним кольором.
Так. Така.
Тобто він повинен бути весь чорний і лише повинно бути три кольори: по- червоний, жовтий і зелений колір. Розфарбуйте, будь ласка, свій світлофор.
Я це бабую.
Зараз ви намалюєте світлофор, але буде вам невеличке домашнє завдання. Яке ж завдання буде вам? Ви повинні намалювати, де буде знаходитись ваш світлофор. От, наприклад, можливо, десь біля проїжджої частини, чи, може, ви намалюєте, десь він буде стояти у вас біля квітів. І найголовніше, намалюйте, яка у вас буде погода на вашій прогулянці – сонечко чи дощик. Домовились, діти? Домовились. Ну що, готові ваші світлофори?
Так.
Покажіть мені, будь ласка. Кіра, ти можеш мені показати свій світлофор?
Так.
Так. Ох, які молодці. Ану нижче трішки його опусти. О, молодець. Дякую. Що ж, на цьому ми завершуємо наше заняття. У вас чудові світлофори.